Друзі, усім добрий ранок. <laughs> Наш ранок ось такий. Сьогодні теж трішки у нас був дощик, тому, тому колії накочуються трактором. Але нічого. Сьогодні Олександр Миколайович виносить усі бігбеги з ангару, бо потрібно все підготувати для того, щоб можна було іншу половину забирати землю і все підготовлює до того, щоб укладати плити. Часу немає чекати, бо скоро вже посівна, <laughs> вже потрібно в поле буде їхати. То сьогодні Олександр Миколайович займається ось таким ділом. Вже собі дорожку таку накатав. Але нічого, дощик нам теж треба. Опади нам потрібні.
Так, і доки Саня вивозить, хочу показати. Значить, бачите, в нас половина вже на тридцять сантиметрів ґрунту ми вивезли, а інша половина ще є. Тож Олександр Миколайович все прибирає для того, щоб можна було прибрати. Так, ось де ми вибрали землю і підготували. Ще будемо подушку якусь сипати під плити. Чи це буде отсів, чи пісок, щось таке. І будемо пробувати укладати. Дивитися, що з цього буде. Так, ось тут отак, я думаю, видно, да, що вибрали, а інша частина ще не вибрана. То Вітя міні-екскаватором завтра планує до нас приїхати, то Саня сьогодні все підготовлює, щоб йому нічого не заважало. Ось таким, друзі, сьогодні займаємося. Напишіть в коментарях, чи у вас є дощ, чи немає. Це в нас сьогодні третє квітня.
Друзі, поки Олександр Миколайович усе виніс, уже і знову дощ почався. <laughs> То, значить, всі бігбегами, брезентами накрили і зверху ще й плівку. Зараз залишилося зафіксувати її, да, Сань?
Да.
Попідв'язувати, щоб вона стояла. Коли треба дощ? Ні, ну він і сьогодні то треба, і зараз треба. Ну, може, са...
Я просто за те, що ти поняла дощ? Коли от ми його ждемо прям,
Тебе не чуть, бо ти повернувся і...
кажу, коли ми його ждемо, щоб воно пройде хоч який-небудь. П'ять капель ставлю, не йде. Зараз там якісь дві капельки і все бризка.
Угу. Так що ось так. Працюємо далі. Ну що, друзі, привезли нам отсев. Не знаю, скільки там тонн, але десь, я не пам'ятаю, тонн двадцять Саня замовляв. А воно після доща, то не знаю, що воно буде. Зараз подивимось, що воно покаже. А ну, два дні було, считайте, тридцять два міліметра. І сьогодні ще й зранку трошки моросило, ну так, намокло добре. Ось він тут просідав.
Зараз попробує висипати. Пустий виїден може. Бо тут засів.
Блядь, я так наче твердо, блядь, тут вже п'ять год катаю.
Ага, не хоче, шліфує. О, пошов. Та промокло зараза. Тепер щас нехай вискочить назад. Та ну, апарат. І дощ надо, і оце тепер промочило так, що трошки призупиняє нашу роботу з плитами. Ну що, Олександр Миколайович, покажи, що ти тут приобрел.
Отсев трохи. Тільки чуть-чуть получилось висипати не там, де я хотів.
А ну візьми на ручку, покажи мені, бо я хочу підписникам показати.
А що? Ну, якраз хороший підсипати.
Що у нас тут? М? Так. Тепер доложить обстановку, що по цінам.
Що по цінам? Ну, ось двадцять тонн, десять тисяч.
З доставкою.
З доставкою, да. І ні за що не переживаєш.
Да, подзвонили, скільки ми? В одинадцять десь, да?
Та дванадцять я набрав, кажу, надо.
А в дванадцять подзвонили, і зараз у нас пів третього вже хлопці при...
Без питань. Да.
хлопець привіз.
Не, ну могли і піска, ну пісок із Кам'янського і пісок дорожчий.
Угу. Та він взагалі меленький, я думаю, і, і ним хорошо буде підсипатися, нічого делать.
Та нормально він. Да, да. Тоді Аж ну тут шук і пішов назад.
Ну да. Та ні, нормально.
Просто я не знаю, що треба дивитися, з Деня якраз зараз приїде.
Угу.
І ми подивимося, що де ми скамейку посадили.
Ну да.
Двохмостову. Чи будемо ми в суботу щось робити, чи не будемо.
Що на вихідних ще не дасться воно ставить.
Або брати поменше плит. І то.
Ну, тут ми таке замісимо щойно.
Ну, якщо не буде доща, то воно притряхне, я думаю. Ну, приїде, попробуємо.
Да, сьогодні ще раз Денис привезе нам плити і якраз вирішимо, що ми робимо. Бо планували на суботу пробувати вже укладати.
Ну, да.
Подивимося.
Ну, да, йому тепер і пішов назад.
Це поки що нам Денис привіз вісімдесят квадратів, да?
Да, вісімдесят, двісті п'ятдесят.
А нам треба двісті шістдесят десь, да?
п'ятдесят, шістдесят.
двісті п'ятдесят.
Ну, воно ж там понад стінами трохи останеться.
Угу.
<coughs> Я думаю, з виїздом двісті п'ятдесят не вложиться.
Угу.
Плюс-мінус.
Ну, це він сьогодні, завтра ще і...
Завтра і в суботу ж хоче приїхати і пробувати класти.
А там будемо дивитися, чи ще щось залишається, чи вистачить того, що він навезе.
Ну да. Ну да.
В общем, сьогодні-завтра нехай привозить, там зверху складає, да, їх.
Да, да.
А там будемо дивитися, на який день приїде, щоб установляти. Ложить, пробувати. Ну та що, на сьогодні вже все, пішли лягати.
Да. Та як і лягай, ти якраз поки вийшла, зараз зробимо відео для тіктока. Пішли.
Що ти хочеш уже?
Та пішли, я покажу вас.
Ну так і на Ютуб покажи.
Да, ну пішли. На YouTube пізніше це відео то вийде, да?
Ну, да. Ну сьогодні ввечері виставлю.
Ну, а це трошки раніше.
Ой, оцей блогер, він прям не, не знає, куди що виставляти і коли. <laughs> Відкрий повністю двері, бо зараз вони мені по телефону дадуть. Ну, я бачила в коментарях в Тіктоці, то декілька людей вгадали, але вони, ну вони ж, да, вони ж думали, що висівний оцей для кавунів і для кабака хтось писав.
Не вгадали, вони кабаки сіять або кавуни. Не, друзі, от у нас тут приїхав від компанії РЕМСИНТЕЗ їхній як доработаний висівний апарат із сівалки У П С. Тут, та зараз відкрию, вам покажу. Ось дивіться. Ось збрасуватель появився ще один. Збрасуватель ще один появився, він тут так прикріплений. Ну, зараз я відкрию о, секцію і покажу. Чирк. Хлопці то хотіли самі приїхати поставити, но наше, як от кажуть, наш час вносить корективи в нашу роботу. Сережа дзвоне, пережива, що вже ж скоро посівна, що балакали одне, а не виходить у них трохи. Та і роботи трохи є, і трохи там хлопці попали.
Ну нічого ж, те руки є, сам зробиш, сам поставиш.
Да, Сережа каже, давайте ми вже відправимо, переставити самі чи ні. Так кажу, давай, давай, робіть. Робіть, щоб посівна була у всіх. Так, ну тут все по стандарту. Тут ми дивимося, ось дивіться. Диск уже не такий. Бачите, диск на шестиграннику.
Угу.
Вже не на квадраті. І ще й на дискові додаткова, як ворошилка йде.
Угу.
Оце ось раз. І тут ось вже йде шестигранник, а не квадрат, як на тій, що то вона була підкусія таке.
Угу.
А тут вже на шестигранник оділося і все.
Угу.
І ось ось цей збрасуватель. Ще один. Оце ж один збрасуватель у нас виходить. А ось ще один хлопці придумали. Тут такі ось получилися у нас як доповнення на секцію.
Вдосконалення, да?
Да, да, вдосконалення, то це такі секції.
Поставимо на свою сівалку і...
Да, ми свої секції знімемо, ці поставимо, попрацюємо, залишимо свій відгук. Хлопцям теж цікаво, як воно працює. Ну таке. Щоб люди дивилися і понімали, що воно. Чи стоїть воно цього, чи не стоїть це переобладнання, чи дообладнання. Ну, в РЕМСИНТЕЗа я вже думаю, зараз вже всі сівалки йдуть, оце такі нові їхні. То то такі діли. От що я ху- що мені вчора приїхало?
А ви не забувайте про.
Підписку, лайк, <laughs> коментар. Ваші коментарі продвигають наші відео.
Да, да.
Люди більше дивляться.
Та Олександр Миколайович оце кожний, кожний ранок, як зайде, як подивиться перегляди, каже: Боже, Юля, на дві тисячі наших підписників на Ютубі така кількість переглядів, прям йому як, як бальзам на душу.
Ні, ну да, дивляться, дивляться. Ну і не забувайте підписуватися, як то кажуть.
<laughs> Да, да, да.
То, то такі справи. Все, давай, тік-ток знімай.
Давай, тік-ток буду тобі знімати, бо ти ж моя зірка, якби тільки посніматися.
Да.
<laughs> Друзі, думали відео завершувати. <laughs> Ні. Ще буде концовка третій раз. Третій, ну да, за третім разом це вже нам плити везуть. То ще покажемо вам сьогоднішню вигрузку плит. І вже буде кінець на сьогодні відео. І буде до нових зустрічей. <laughs> Уже хлопці як свої. <laughs> Так, ось такі плити сьогодні будемо вивантажувати. Ось такі, друзі, плити зараз будемо розвантажувати. Думаю, на вихідних іще не дасться нам їх уже вкладати, бо маніпулятор не заїде. Бо як, якщо заїде, то це буде ще та історія, <laughs> буде просідати сильно. Плити важкі.
Так що займаємося. Сьогодні Денис каже, п'ятдесят три квадрата десь так привіз. Вчора сорок п'ять квадратів, а сьогодні п'ятдесят з чим-то. Ось такі плити.
Я не знаю, честно говоря. Давай, наверное, вот сюда положим так. Вот, да, давай вот эти трешки сюда. У нас в прицепе все трешки получается, а эти три на метр, три на полтора и три на метр. Так вот сюда. И потом я с асфальта так и брать.
Ну і по класиці Олександр Миколайович іде. Заводить трактора, щоб розвернути маніпулятору прицеп. Ну, сьогодні вже, бачите, картинка трішки змінюється, бо вже додалися бігбеги, які ми накрили. Ну, наче й сонечко вийшло, але краще як краще накрили, щоб раптом буде дощ, то не намочи. І дощ не дає нашу кібітку пофарбувати. Але нічого, все зробимо.
Тут крыло.
<laughs> Даже бабулін тирчик в кадр попадає. Бабуля приїхала з Ігорьком, вона в дворі гуляють. І її транспорт ще є. <laughs>